Об'єкти та їх властивості. Об'єкти. Світ, що нас оточує, складається з предметів, явищ і процесів. Стілець, книжка, м'яч, комп'ютерна миша, місяць, собака, птах – усе це предмети. Снігопад, дощ, землетрус – це явища. А поїздка на велосипеді, виконання домашнього завдання, робота з комп'ютером, політ літака – це процеси. Предмети, явища і процеси, які реально існують і розглядаються як єдине ціле, це об'єкти, від латинського слова об'єктум – предмет. У класній кімнаті, у якій ви навчаєтесь, об'єктами є парти, стільці, дошка, крейда, вікна, шафа. Та й сама кімната теж є об'єктом. У квартирі, у якій ви живете, об'єктами є кожна з кімнат, кухня, ліжка, столи, крісла, комп'ютер, телевізор, квіти на підвіконні, улюблена кішка. В автобусі, яким ви їдете на тренування, об'єктами є сам автобус, кожен пасажир у ньому, водій, крісла, двигун, процес руху автобуса. Об'єктами є також сонце, річка Дніпро, лелека, соняшник на городі, велосипед, підручник з математики, клавіатура, комп'ютерна гра, блискавка, урок, морська хвиля. Властивості об'єктів. Кожний об'єкт має властивості. Властивості – це відомості про об'єкт, за якими його можна охарактеризувати. Наприклад, властивостями об'єкта учень є його прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, маса, зріст, колір волосся, колір очей, адреса, за якою він проживає, номер мобільного телефону, школа і клас, у якому він навчається, оцінка з інформатики та інші. Інколи властивості об'єкта називають його параметрами або атрибутами. Кожна властивість об'єкта має своє значення. Наприклад, властивість учня прізвище, значення властивості Петренко. Значення властивостей об'єкта можуть змінюватися. Інколи зміна значень властивостей об'єкта відбувається в результаті дій самого об'єкта. Наприклад, об'єкт учень росте, переходить до наступного класу, отримує інші оцінки з інформатики, може змінити номер мобільного телефону. Інколи зміна значень властивості об'єкта відбувається в результаті дії інших об'єктів. Так, наприклад, об'єкт людина може пофарбувати об'єкт аркуш паперу в інший колір, може змінити його розміри. Різні об'єкти можуть мати як різний набір властивостей, наприклад, огірок і дощ, так і однаковий, наприклад, два об'єкти підручник з інформатики для 5 класу.
В останньому випадку об'єкти відрізняються один від одного значеннями деяких властивостей, наприклад, складом авторів або бібліотечним номером. Отже, об'єкти – це предмети, явища і процеси, які реально існують і розглядаються як єдине ціле. Кожний об'єкт має властивості, кожна властивість має своє значення. Властивості – це відомості про об'єкт, за якими його можна охарактеризувати. Значення властивостей об'єктів можуть змінюватися або в результаті дій об'єктів, або в результаті дій над об'єктами.